Вітаємо, друзі! Потужні кадри розгрому елітної штурмової групи п'ятнадцятої окремої гвардійської бригади російської армії воїнами сорок сьомої окремої механізованої бригади Зе Се У оприлюднив канал «Оперативний Зе Се У». Група російської піхоти пересувалася на Бе Те Ер, обладнаному мангалом по всій довжині корпусу. Машина підвезла росіян до одного з будинків, після чого з неї злізло близько десяти піхотинців, ще декілька залишилося на броні. Виконавши завдання, бронетранспортер поїхав з місця висадки, однак досить швидко його наздогнали еф пе ве-дрони. Найімовірніше, після першого влучання піхотинці відправилися до Кобзона. Наступні еф пі ві повністю знищили бойову машину. Після цього до раніше висаджених російських піхотинців майже впритул під'їхала бойова машина піхоти «Бредлі» і почала розстрілювати окупантів. Трохи пізніше у цьому ж районі бійці Збройних сил України знищили і штурмову бронетанкову колону з десантом російських окупантів. Відповідне відео змонтоване з кадрів, відзнятих безпілотними літальними апаратами, з коментарями їх операторів оприлюднив блогер пан Пачковський. Всього на ролику зафіксовано більше десятка знищених ворожих бронемашин в районі вигину дороги, але одночасно в кадр потрапляють максимум сім бойових машин. Крім того, біля нещодавно окупованого села Степове на північний захід від раніше захопленої ворогом Авдіївки наші бійці знищили великий штурмовий загін окупантів разом з танком. Про це повідомив телеграм-канал «Розвідка Ноєм», оприлюднивши відповідне відео, записане дроном вже після бою. Його можна подивитися за посиланням під цим роликом. Російські воєнкори вказують, що там тридцять сім двохсотих, майже два взводи, а також, що вони або потрапили в засідку, або стали жертвами касетних боєприпасів. В свою чергу, бійці п'ятдесят восьмої бригади за кілька поспіль днів штурмів своїх позицій російськими окупантами знищили велику кількість ворожої бронетехніки та живої сили. Про це служба зв'язків з громадськістю підрозділу повідомила на власній сторінці у Facebook, оприлюднивши фотографії розбитих ворожих машин. Ми нарахували знищених чи пошкоджених шість танків, половина яких з протимінними тралами, і одинадцять бойових броньованих машин. Очевидно, ця техніка з десантом загарбників входила в склад кількох штурмових колон. Тим часом бійці вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади знищили велику бронетанкову штурмову колону, чи навіть кілька, з десантом російських окупантів. Про це служба зв'язків з громадськістю повідомила на власній сторінці в соціальній мережі Facebook. Оприлюднене відео змонтоване з кадрів, відзнятих дронами вже після бою чи боїв. Ми нарахували п'ять знищених чи пошкоджених танків і десять бойових броньованих машин, в коментарі вказано. Саме так сьогодні виглядає дорога в пекло для росіян на Луганщині. Своїми безуспішними спробами зайняти населений пункт вони перетворили власну техніку на металеві бляшанки. А на цих кадрах показано, як воїни батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади вистежили російський танк у районі Авдіївки і завдали удару дроном, внаслідок чого ворожа бойова машина вибухнула. Відео бойової роботи зі знищення танка бійці зуміли зафіксувати на відео. І на завершення цікавий відеофакт. На відміну від Сочинського, цей З Р Г К «Панцир-С один» зумів таки доїхати до позицій у районі села Головчине у Грайворонському районі Білгородської області. Але тут він отримав чотири потужні плюхи від наших безпілотників. У результаті атаки машину окупантів було пошкоджено, а двоє російських солдатів отримали поранення. Про це пишуть російські пропагандисти. Ось такі справи. До нових зустрічей.